Бажаю здоров'я! В цьому відео я покажу, як налаштувати супутникові канали на телевізорі VINGA. Заходимо в налаштування, вибираємо пункт Усі налаштування. Далі заходимо в загальні канали і заходимо в пункт налаштування та параметри каналів. Одразу скажу, що автопошуком шукати не потрібно. Потрібно, по-перше, визначити режим роботи, виставити супутник. Потім заходимо в налаштування супутника. Тут спочатку налаштований один супутник Eutelsat тридцять шостий градус, але він нам не потрібен, тому нажимаємо Додати супутник. Я буду шукати канали супутника Astra, який знаходиться в позиції п'ять градусів східної довготи. Шукаємо його в списку. Ось він, S E S Astra п'ять нуль E. Нажимаємо ОК. Ну і ще додамо супутник Hotbird, щоб подивитися, як воно працює з комутатором. На жаль, супутник Amos у нас накрився жіночим статевим органом, тому сканувати його більше не потрібно. Далі заходимо в супутник Astra, нажимаємо кнопку ОК і вводимо налаштування. В мене конвертер налаштований на супутник Astra, підключений до порта B або порт два. Обов'язково живлення конвертера повинно бути ввімкнутим. Нажимаємо D C Q C, вибираємо B. Потім починаємо сканувати канали. На жаль, у списку усіх частот немає, тому йдемо по списку, продивляємося, і перша частота, яка є в списку, це дванадцять сто тридцять вертикаль двадцять сім п'ятсот. Бачимо, що сигнал з'являється. Нажимаємо Готово і виходимо з цього розділу. Далі заходимо в розділ Змінити транспондер.
Я б порекомендував видалити усі транспондери і залишити тільки ті, які працюють. Зеленою кнопкою вибираємо усі непрацюючі транспондери, а вони тут майже усі не працюють. І після того, як вибрали усі непрацюючі транспондери, нажимаємо зелену кнопку «Видалити». У мене залишилось тільки два працюючих транспондери. І додаємо актуальні транспондери. Наприклад, одинадцять сімсот сорок сім. Вибираємо «Надіслати». І символьна швидкість тридцять тисяч. Нажимаємо «Надіслати». Сигнал з'явився, хоча коректно було б визначити, що передача тут D V B S два. Нажимаємо «Додати». Далі так само додаємо частоту одинадцять сімсот шістдесят шість, надіслати, поляризація горизонтальна, символьна швидкість тридцять тисяч. Чекаємо деякий час, поки не з'явиться сигнал. Нажимаємо «Додати». Транспондер додано. Потім вводимо частоту дванадцять нуль сімдесят три. Скажу вам так, не самий зручний редактор, але не й самий гірший. Все залишаємо те ж саме, нажимаємо «Додати». І останній транспондер. Частота дванадцять чотириста тридцять сім. Поляризація вертикальна. Символьна швидкість тридцять тисяч. Теж нажимаємо «Додати». Потім нажимаємо «Готово». Виходимо з цього пункту меню.
Тепер шукаємо через ручне налаштування. Нажимаємо спутник S E S Astra і починаємо сканувати. Вибираємо пункт Додати і скануємо. З недоліків, жаль, на жаль,
Position. What is the the it was a main.
знайшло дев'ять програм, нажимаємо ОК, підтверджуємо. На жаль, з недоліків не можна вибрати пошук лише F T A каналів, я бачу. Ну, так само скануємо усі транспондери, які я, які були в пам'яті, які я заніс в пам'ять. дванадцять нуль сімдесят три, дванадцять сто тридцять, дванадцять двісті вісімдесят чотири, дванадцять чотириста тридцять сім. Отсканували. Виходимо. І тепер я заради спортивного інтересу налаштую супутник Hotbird. Додаю супутник Hotbird. Ось. Нажимаємо ОК. Знаходимо працюючу частоту. Хай це буде десять дев'ятсот тридцять, горизонталь тридцять тисяч. В мене конвертер настроєний на супутник Hotbird, підключений до порта C або третій порт комутатора. Сигнал, як бачите, з'явився. Нажимаємо Готово. Виходимо і відскануємо якусь частоту. Хай це буде десять дев'ятсот тридцять.
Вибираємо супутник Hotbird. Нажимаємо Додати. Тепер виходимо з меню Пошук каналів. Знову заходимо в загальні канали, диспетчер каналів. І трошки приведемо усі ті канали, які ми відсканували. Редагувати усі канали. На жаль, видалити канали не можна, тому ми зараз виберемо канали, які нам цікаві, і перемістимо їх нагору в початок списку. Коли вибрали усі канали, нажимаємо жовту кнопку Перемістити. Переміщуємо усі канали нагору в початок списку. Нажимаємо ОК. Канали в кінці списку можна буде теж виділити, вибрати і нажати зелену кнопку Пропустити, щоб вони вам не заважали. На цьому все. Якщо відео для вас було корисним та сподобалось, прохання підтримати його вподобайкою та коментарем. І підписатися на канал, якщо ви досі цього не зробили. Всім бажаю мирного неба і слава Україні!